Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні я навчу вас, як грати пісню Nirvana Come As You Are. Власне, про настройку гітари. У нас гітара настроюється під строєм Drop D, але моя гітара настроєна в, ну, так як зазвичай. І так, ну що ж, головний риф. Тобто у нас є, ми вдаряємо два рази по відкритій І струні, тобто шостій. І далі натискаємо перший лад і раз, і другий лад теж раз. Що ми маємо? Далі у нас ми е, граємо відкриту A струну. Далі І, A, знов І. Тобто, що у нас є? Ще раз на другому ладу І. На першому відкриту. На другому ладу тепер вже A. Два рази відкриту І струну. І ще раз A на другому. Ще раз. І е, наступний, ну, риф вже, скажімо так, наступного разу повторяє, повторяється. Далі, під час приспіву, в нас акорд із F-sharp. Тобто у нас power chord на другому ладу І струни. Тобто у нас є другий лад на E, четвертий на A і четвертий на D.
Бажано приглушувати G струну, приглушувати, щоб вона не звучала. І що ж у нас є? Два рази F. І далі трошки відкриваємо і якби дві нижні струни E та B. Тобто вниз, вниз, вверх. Ще раз. Далі у нас іде A акорд. Тобто бажано заглушити E струну та B та високу E. І ми граємо відкриту A, на другому ладу D та на другому ладу G. Тобто у нас, що у нас є? І назад до рифу. Який тут бой? На F-sharp. Вниз, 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 вверх, вверх, вниз. На A так само. Тобто, що у нас є? Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вверх, вниз. Далі є одна така частина, яка розділяє приспів та соло.
Тобто, що у нас є? У нас є акорд B. B це на другому ладу A, струни A. Четвертий лад D та четвертий лад G. Всі інші, тобто E е, та B та E е, високу ми заглушуємо. Тобто раз, два, і три, чотири. Раз, два, і три, чотири. Тобто, скажімо так, вісім раз ми б'ємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири. Тобто далі ми, у нас є слайд до п'ятого ладу, тобто вже до акорду D. Це так само power chord будується на, тобто у нас є п'ятий на E, сьомий на D та сьомий на G. Також, як і в попередньому випадку, ми всі струни приглушуємо. Тож, що ми маємо? Раз, два, і три, чотири, раз, два, і три, чотири, раз, два, і три, чотири, слайди, два, і три, чотири. Тут бой може бути як о, постійно вниз, так і вниз вверх. Тож, потім в нас і знов іде риф. І вже самий останній акорд це той самий F-sharp. І з відкритими цими струнами D та високою E. Тож провіряємо все спочатку. Приспів F-sharp A F-sharp A F-sharp A F-sharp A. Далі до B. Раз, два, три, чотири. D. Раз, два, три, чотири.
І що ж, дякую вам за увагу. Я думаю, ви з задоволенням будете грати цю пісню. І це дуже легка пісня, я вам скажу так. Дякую, до побачення.